Питання фізичної і психологічної реабілітації військових сьогодні вже надзвичайно актуальне і важливе. Як в області його вирішують, ми дізнавались на базі одного з центрів медико-соціальної реабілітації.
Неймовірні навантаження, фізичні та психологічні травми, які отримують наші вояки, які беруть участь у бойових діях, потребують невідкладного лікування не лише в умовах стаціонарних медичних закладів. Важливим фактором є післялікувальна реабілітація, відновлення, приведення до можливої у кожній ситуації норми. В області вже активно діють кілька центрів медико-соціальної реабілітації. Тут створені належні умови, є відповідне обладнання, а найголовніше – фахівці, за допомогою яких можна відновити тіло і, що не менш важливо, бойовий дух.
Дома це нереально, це тільки в таких центрах треба робити. Тут персонал, який зможе допомогти надати всебічну допомогу, по-перше, обстежити, що необхідно, а по-друге, надати повний комплекс реабілітаційних заходів.
Інструктор-реабілітолог Оксана Григорівна переконує своїх пацієнтів, що головне – системно виконувати всі настанови і вказівки лікарів і реабілітологів, і тоді результат обов'язково буде позитивним.
Ті, хто працює вдома додатково, допомагає дуже хорошо. Наша мета – навчити пацієнта і людей, які знаходяться разом з ними, комплексу вправ, які треба робити вдома обов'язково. Тобто година тут перебування ми навчаємо. А треба додаткове. Ті, хто відноситься дуже серйозно і зацікавлений в тому, щоб стати на ноги, вони мають досить непогані результати.
Схвалюють таку практику надання реабілітаційних послуг і сімейні лікарі, які працюють у тісній співпраці з центром.
Ми тепер знаємо, куди ми можемо скерувати хворих, тому що раніше це були Черкаси, і ми не могли якось прослідкувати все ж таки за виконанням вправ, те, що призначається. А тут я можу дійсно прослідкувати те, що виконується, як виконується. Я знаю, які у нас є забезпечення, що робиться і хто це робить також.
Не є секретом, що хлопці, які повертаються з війни, важко адаптуються у мирному житті. І без фахової допомоги самотужки це зробити достатньо складно. У центрі реабілітації працює психолог, яка при потребі консультує не лише хворого, а й членів його родини.
Не можемо лікувати тіло без того, щоб полікувати психіку. Тобто це взаємопов'язано. Да? Організм людини – це цілісна система, тому обов'язково працюємо із думками, і з мотивацією. Да? Дуже багато військових потребують саме мотивації, тому що вони, можливо, в якісь моменти зневіряються, не бачать сенсу цього відновлення, да? А робота психолога полягає в тому, щоб їх змотивувати відновлюватися. Да? Тобто вони нам потрібні в громаді, вони нам потрібні в соціумі, ми їх таким чином мотивуємо до того.
Пацієнти, які вже користуються послугами центру, задоволені результатом.
Я тут вже не перший раз і Після першого навіть курсу я одразу відчув покращення, причому ну, так дуже результативно все вийшло. Окріпли ноги, спина, а після другого я вже зміг ставати з ходунками. І зараз працюємо над тим, щоб укріплятись далі і довші робити проходки, прокачуємо спину, ноги і такі плани в цьому році освоїть ходунки, так міцно на них встати. Я дуже задоволений всім.
До речі, звернутись до Центру медико-соціальної реабілітації можуть і цивільні мешканці району, які потребують реабілітаційної допомоги і підтримки. Василь Миколаєвич внаслідок тяжкого захворювання переніс ампутацію кінцівки. Вже кілька разів приїздить до центру. Каже, суттєво покращилось самопочуття і з'явився певний оптимізм.
Нормально все. Оце тут третій день лежу, то чувствую себе лучше, набагато. Якби дав Бог, щоб все на цьому скінчилось, значить буде хорошо все. Я так вірю і надіюся вірити. Спеціалісти тут дуже хороші, так що людей багато сюди їздить.
Єдине, зауважив Василь Миколайович, тяжко добиратися, бо мешкає за кілька десятків кілометрів від центру. Проте в області вже думають і над тим, щоб відкрити на базі центру стаціонарне відділення.
Зараз у нас амбулаторне, це хворий позаймався годину-дві по призначенню лікаря і додому. А коли буде стаціонар, хворі зможуть перебувати у нас у відділенні, буде заняття і з фізичним терапевтом, і з ерготерапевтом, буде огляд нейро, огляд лікаря фізичної реабілітаційної медицини. Ми працюємо над цим всім.
Безперечно, основне завдання нині – здолати ворога, вигнати його з нашої землі. Але турбота вже сьогодні про тих, хто це робить, теж важливе завдання і влади, і громади.